У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулися урочисті заходи з нагоди випуску курсантів. Наказом міністра внутрішніх справ України спеціальне звання лейтенант міліції присвоєно 560 випускникам університету. Дипломи з відзнакою отримали 46 із них. Серед юнаків і дівчат – переможці всеукраїнських та міжнародних наукових, творчих конкурсів, спортивних змагань, учасники художньої самодіяльності. Із цією визначною подією, отриманням дипломів, молодих лейтенантів міліції привітали представники державних органів влади та місцевого самоврядування, інших державних установ та організацій, ветерани органів внутрішніх справ, батьки і рідні випускників. Відкрив урочистості ректор університету, генерал-полковник міліції Сергій Гусаров. Він поздоровив юнаків і дівчат з отриманням диплому, але перш за все запропонував присутнім вшанувати пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання.
Сьогоднішній випуск відбувається в непростий час, коли існує військова загроза нашій державі. Вже більше року майже кожен день гинуть військові, правоохоронці та мирні люди. Колектив Харківського університету внутрішніх справ висловлює співчуття родним загиблим.
Звертаючись до молоді, Сергій Гусаров зазначив, що з отриманням диплому для них починається нове життя. Колектив навчального закладу впевнений, що кожний випускник зможе себе реалізувати, досягти значних професійних висот, адже науково-педагогічним складом закладено міцний фундамент для подальшої успішної кар'єри.
Професія захисника людей від злочинних посягань завжди була і є буде важливою, вкрай важливою, складною та відповідальною. Цей почесний обов'язок, який ви обрали за покликанням серця, можуть виконувати тільки ті, для яких закон і честь є пріоритетами професійної діяльності. Ви повинні про це пам'ятати.
Ректор зачитав вітальну телеграму від міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Багато вітань і напутніх слів прозвучали на адресу юнаків і дівчат.
Ми з хвилюванням сьогодні вас проводжаємо і розуміємо ваше хвилювання, тому що в такому складі, в такому зібранні ми сьогодні проводимо останній час. Дай Бог вам розумних начальників, хороших колег, наставників в майбутньому, а ми будемо залишатися вашими старшими друзями. І хочеться й собі побажати бачити вас в нових званнях, в нових посадах і в нових зростаннях. Хай вам щастить, будьте здорові, миру і злагоди, і службового, і особистого успіху.
Випускники і батьки від імені усіх присутніх подякували керівництву університету, викладачам, курсовим офіцерам, усім, хто щедро ділився знаннями і життєвим досвідом протягом років навчання.
У мене така ситуація, я перевівся з Донецьку, я навчався у Донецькому юридичному інституті.
Перевели нас цього року. Ну, ніякого дискомфорту я не відчув, добре ну, поставились до цього. Дуже вдячний керівництву інституту та начальницькому складу.
Планирую после выпускного поехать на родину, Донецкую область, в город Димитров. Будем, как говорили, наводить порядок. Это все внезапно так получилось. Нам позвонили, сказали: все, собираемся в Харьковском национальном университете. Конечно, сначала было очень непривычно, как нас примут, какая вообще здесь обстановка. Но науково-педагогічний склад дуже гарно до нас відносився, підтримував як своїх рідних курсантів.
Для кожного випускника найзворушливіший момент – це прощання з прапором університету, який їх об'єднав в одну велику дружну родину. Завершилося свято офіцерським вальсом і прощальним урочистим маршем. Після святкового заходу ректор університету Сергій Гусаров поспілкувався з представниками засобів масової інформації.